На село нова профспілка, будь ласка, знайомтесь. Вам нравится?
Ну, я голосував за Свободу.
Правильно, молодец. Нова профспілка, будь ласка, знайомтесь.
Удачі вам.
Ці хлопці пішли вже, да, двоє, що були? Хлопці були.
Нова профспілка на
А вони. Ти з ними поспілкувався?
Ну так, він казав, що поки що про це. Я поки що про це не.
Да? Шановні криворіжці, хочу звернути увагу на ті речі, які відбуваються в нашому місті, які є для нашого міста доленосними і визначальними в найближчому вже майбутньому. Після приватизації всіх комбінатів, а також АрселорМіттал, олігархи, які є власниками, які не є по своїй суті українськими і не думають про майбутнє наше і наших дітей, збільшують видобуток кілька разів. При цьому скорочують постійно кількість працюючих на комбінаті. Обіцяна модернізація не відбувається в повному обсязі. А робиться все це так, аби тільки, можна сказати, для галочки. Приклад АрселорМіттал, Криворіжсталь нашу, якою ми пишаємося всі. Наш новий власник збільшив видобуток і кількість продажу металу до 100 мільйонів. Це вдвічі, можна сказати. Якщо раніше сировини було на 30 років десь, то зараз залишилось на 15. Це один приклад. Також така ситуація по іншим гокам. Олігархи, їх цікавить тільки, ними керує жадібність корпоративна, амбіції і бажання набити кишені. Що буде з нами, де будуть працювати наші діти, де ми будемо працювати, їх не цікавить. Всеукраїнська об'єднана «Свобода» у Кривому Розі закликає вас гуртуватись навколо нашої партії. Ми будемо ставити питання про націоналізацію цих підприємств, про стратегічне визначення і розвиток цих підприємств. Потрібно нам, щоб через 15 років наше місто спорожніло і не зрозуміло, що в ньому відбувалося, щоб кількість безробітних і бомжів збільшилась в десятки разів. Чи не потрібно? Чи ми хочемо, щоб нашим дітям було де працювати і нам? Тому давайте разом щось думати над цим і щось будемо робити. Ми напишемо звернення до президента, до парламенту, щоб підприємства ці стратегічні, всі, які є в нашому місті, були націоналізовані.